Ну що, друзі, я вас всіх вітаю на нашому навчанні. Ми з вами сьогодні будемо говорити про трейдерів, про інвестиції, що вас чекає на навчання, так, і такі початкові уроки для того, щоб ви зрозуміли, куди ви попали. <laughs> Це шутка, як говориться. Сьогодні ми будемо говорити про трейдера, так, розбирати, хто такий трейдер, чим відрізняється трейдер від інвестора, види інвестицій, види трейдингу, що вам потрібно для старту і рекомендації новачкам, як навчатися, що робити, щоб залишатися тут і дійсно досягнути результату. Отже, хто такий трейдер? Трейдер, тобто, коли ви заходите у компанію друзів і всі будуть питати, хто ви, ви будете говорити, я є трейдер. І всі будуть питати, а чим займається трейдер? Всі так на початку, знаєте, єхидно можуть говорити, так посміятися, так, я коли починав свій шлях і говорив, що навчаюся про трейдинг, або зараз інколи говорю всім, що я трейдер, так, ніхто так і толком не розуміє, що це за професія. Так, тому давайте будемо пояснювати вам, ніби я сижу в колі друзів, так, простими словами, щоб і вам було зрозуміло, і потрошки будемо вникати у ваші такі <clears throat> слова, так, у термінологію і розбиратися. Трейдер – це є людина, яка купує та продає фінансові активи з метою прибутку. Тобто, я бачу, ага, сьогодні я з точки зору свого аналізу розумію, що такий актив, як біткоін, буде падати. Я розумію, що це можна монетизувати. Я укладаю контракт з біржею або, простими словами, провожу спекуляцію для того, щоб прокатитися, як говориться, на цьому падінні, так, і заробити на цьому. Або, як говорять на нашому сленгу, взяти шорт. Тобто кожного дня є якісь можливості, де трейдер може за допомогою своїх знань спрогнозувати, що станеться на ринку, і заробити на цьому. Так? Тобто це і є основна мета трейдеру. Трейдер може працювати як щоденно, так і довгостроково. Так само, як я сьогодні спрогнозував, що актив з високою вірогідністю буде оцінюватися, тобто падати, я можу спрогнозувати, що протягом цього тижня, місяця з високою ймовірністю актив буде рости. І я підлаштовую свої знання, шукаю точку входу, шукаю, де виставити стоп-лосс, тобто безпеку від свого спекуляції, щоб не втратити багато коштів, якщо я не правий. І я за допомогою свого аналізу можу протягом цього місяця зробити одну-дві спекуляції і також на цьому заробити. Я це можу робити так, як і щоденно, так середньостроково і довгостроково. Так? І це класна перевага для тих людей, так, які не можуть от вранці сісти за 9:00 і сидіти за графіками так, до 5:00. Це для людей, які працюють на роботі, це для людей, які Не хочуть, знаєте, як оця така парадигма, що ти сидиш за п'ятьма екранами, існує у нашому всесвіті. Це класна штука, це називається свінг-трейдинг або трейдинг на довгострокову перспективу. Тобто ми можемо працювати як і короткостроково, середньостроково і довгостроково. Тому трейдинг має дуже високі переваги над іншими професіями. Ви можете зробити одну правильну дію в квартал, яка принесе вам профіт. А можете таку дію зробити сьогодні, завтра, післязавтра і на цьому заробляти. Головне – розуміти, як це робити. Також трейдер, він використовує цікаві аналізи, стратегії, і він має основне розуміти – управляти ризиками. Завдання трейдера, в першу чергу, зберегти свій капітал, а вже далі його примножувати. Тому наше навчання, воно базується на фундаменті. Ваш фундамент – це буде зберігати ваш капітал, коли ви не праві, не заходите на фул котлету, щоб не втратити свої кошти. Трейдер за свою основу бере технічний аналіз, якщо торгує всередині дня. Якщо він торгує в середньостроковій перспективі, він бере інші фактори, як макроекономічні показники. Ну, наприклад, ми розуміємо, що цього тижня виходить дані по інфляції США. І ми розуміємо, що в зв'язку з тим, якщо вони там вийдуть позитивні чи негативні, це може якось впливати на ринки. І ми розуміємо, що цього тижня, скоріше всього, долар буде рости, та і криптовалюта, як кореляція або євро, буде падати. І ми розуміємо, що зараз краще нічого не робити, почекати, коли вийдуть дані, все підтвердиться, і ми будемо діяти. Так? Тобто це вже якийсь середньостроковий аналіз. Наприклад, є довгостроковий аналіз. Я розумію, що є, припустимо, монета там X. Та? Я розумію, що в цю монету зайшло багато фондів, ну, наприклад, як монета Трамп. Та? Тобто я розумію, що перша людина світу війшла в цю монету. Ми розуміємо, що зараз вибори, ми розуміємо, що він там топить за криптовалюту. І ми розуміємо з точки зору фундаментального цього аналізу макроекономіки в зв'язку з тим, що були вибори, що з високою ймовірністю ця монета буде рости, так як всі будуть зацікавленості. І на рахунок такої середньострокової там спекуляції, там протягом місяця-двох ми розуміємо, що вона буде рости, і ми також на цьому можемо заробити. Або є якийсь ще крутіший проєкт, який там рік готувався до виходу, багато коштів в нього, лістинг на топ-біржах, та, тобто всі зацікавлені в ній, там топ-команда, та, тобто, наприклад, Arbitrum, та, топ-блокчейн. І ми розуміємо, що на довгострокову перспективу протягом року, двох, трьох актив буде рости. І ми розуміємо, що ми можемо як і Зайнятися якоюсь спекуляцією, так і інвестувати в них. Багато хто думає, що трейдер і інвестор – це тільки, от знаєте, тут трейдер, тут інвестор. Ні, трейдер і інвестор може бути однією та самою людиною. Просто трейдер може як спекулювати щоденно, так і інвестувати. А от у інвестора є певні обмежені моменти. Тому підсумуємо, трейдер, він діє короткостроковий в нього горизонт, зазвичай це торгівля всередині дня або середньострокового всередині тижня. У нього висока активність, так, тобто він часто біля графіків проводить багато спекуляцій і позицій. В кінцевому результаті його результат може бути від 5 до 10% в місяць, ну а в хороший місяць може бути і більше. Наприклад, деякі з наших там учнів робили і 20, і 30% на таких депозитах, як 100-200 тисяч доларів. І ви в місяць можете заробити там 20, 30, 50 тисяч доларів. Прибуток їхній може бути на коливаннях цін. Він заробляє так, як і на рості активу, так і на падіннях активу. Які його інструменти? Тобто він може торгувати на криптовалютному ринку, на ринках forex, на ф'ючерсах, на біржах, він також може торгувати з проп-компаніями. Дуже багато в нього інструментів, базуються вони там на технічному аналізі, макроаналізі, так, макроекономічних, на об'ємах і багато чого різного. Про це ми з вами все будемо говорити протягом навчання. Інвестор, він більше дивиться довгостроково, так, да, є спекулятивні короткострокові інвестори, але зазвичай інвестор, він має стратегію, яка побудована на довгострок. Він працює за допомогою різних методів, та, тобто метод HODL, наприклад, метод утримання, метод, який називається щомісячно фіксовану суму інвестувати в певні активи і сектори. Наприклад, він може інвестувати як в акції, так і у криптовалюту, він може там інвестувати, тримати кошти в банку, так, він може користуватися DeFi-сектором в криптовалюті, децентралізовані фінанси, щось типу банківської системи. Ну, умовно, у вас є ефір, та? Тобто ви купили 10 ефіра по 1500 доларів. Ви очікуєте, що ефір буде коштувати 5 тисяч доларів за 2 роки і 10 тисяч доларів там за 5-10 років. І ви прийняли рішення завжди докупляти ефір. Але щоб він не стояв, ви можете скористатися, наприклад, стейкінгом, це є децентралізовані фінанси, під 10% річних. Ви, припустимо, ставите, простими словами, на депозит свій ефір, і ваші 10 ефіри перетворюються на 10,1 ефіру. Тобто ви збільшуєте кількість монет. Тим самим ви збільшуєте і актив росте, тим самим і росте ваша кількість монет, і ви заробляєте набагато більше. Тобто є таких багато різних спекуляцій, і І інвестор в цій довгостроковій перспективі, він собі розподіляє свій портфель фінансовий, він розуміє, як користуватися. І зазвичай його рішення не приймаються імпульсивно як трейдером сьогодні. Він розуміє, що сьогодні актив, ну тобто ефір може коштувати не 1500, а 1400 доларів, 1300, неважливо, він купив по 1500 і хоче продати по 5-10 тисяч. Тобто він має чітку довгострокову стратегію. Низька активність зв'язана з тим, що на його рішення це не тільки технічний аналіз, фундаментальний, макроекономіка, він приймає багато і психологічних рішень, він дивиться на індекс страху і жадності, він розуміє ринкові цикли. Про це все ми з вами будемо говорити на наступних уроках. Його капітал буде рости з часом. Якщо в трейдера також, по суті, має бути капітал з часом, але, наприклад, візьмемо півроку середньостатистичного трейдера. Він може 3 місяці заробляти, 3 місяці, наприклад, він може працювати в мінус. Та? Тобто 3 місяці за квартал він заробив плюс 20%, а за наступний квартал він заробив мінус 7%. І в кінцевому результаті його капітал потрохи збільшується. І в інвестора може бути таке, що він півроку його портфель в просадці, а наступні півроку він зробив X2 до портфеля, X3 до портфеля, так? Або там його точки фіксації, або беззбитковість. Ну, тобто в його стратегії побудовано дуже багато на самому початковому етапі рішення, які він буде приймати в майбутньому. Та? Тобто він також має з інструментами акції, він може інвестувати в якісь фонди, які працюють з його капіталом, він може інвестувати в нерухомість, у криптовалюту, він також може звертатися до якогось трейдера, як, ну, тобто, умовно, в нього є 100 тисяч доларів, 80 тисяч доларів у нього є активів, і він 20 тисяч доларів дає трейдерам. Наприклад, в мене така також є функція трейдерам в управлінні, які щомісяця там дають 5% або 10%, залежно від умови цього трейдера. І також він розуміє, ага, у цьому кошику тут буде профіт, в цьому тут профіт, а тут нехай трейдер на мене паше. Та? Тобто, і також мені буде давати якийсь профіт. Тим самим і трейдер заробляє, і інвестор. І є крута штука, що хочу вам сказати, що так само, як і трейдер, він може бути і інвестором, якщо він отримає знання. Ці знання ми також вам будемо надавати трохи пізніше. Основні види інвестицій. Акції, нерухомість, валюта, криптовалюта, індекси, фонди, бізнес. Та? Тобто ви про це знаєте, я про це вам говорю. Так? Тобто, але що таке інвестиція? Це ви виділяєте певну частину коштів з метою отримання прибутку в майбутньому.
Користуючись нагодою, хочу тобі сказати, що наша команда зараз проводить безкоштовні консультації для тих, хто хоче зайнятися трейдингом і отримувати додатковий дохід, хто вже пробував займатися трейдингом і він не дійшов до результату. Ну і також для діючих трейдерів, які хочуть підвищити свою кваліфікацію і знання. Як це зробити?
Переходь знизу за посиланням і очікуй відповіді від нашої команди. Ми обов'язково з тобою зв'яжемось.
Інвестиції в нас бувають короткострокові, середньострокові і довгострокові. Короткострокові – це в межах там тижня, так, тобто ви в середньому там межах тижня, місяця, та, ви розумієте, на прикладі візьмемо. Ви розумієте, що, наприклад, зараз в ринковому циклі і сезонності, як, наприклад, минулої осені, буде ріст криптовалюти. Ви взяли там 10 тисяч доларів, накупили crypto, 3 місяці поколупалися в носі і заробили там плюс 5 тисяч доларів. Зафіксувалися, місяць росту ви зловили, все, йдете відпочивати, чекаєте наступних цін дешево, щоб повторити такий цикл, який там буде, наприклад, цієї осені або, можливо, і літом почнеться. Так? Також короткострокові спекуляції, наприклад, біткоін сьогодні по 90 тисяч, ви розумієте, що з високою ймовірністю він піде до 100 тисяч. Ви купили швиденько біткоїна, почекали, поки він за місяць виріс до 100 тисяч та заробили на цьому. Або, наприклад, у вас є нерухомість, та, тобто ви купили, припустимо, побачили гарно ціну за квартиру, купили її за 30 тисяч доларів та з метою перепродажу. Та, тобто розуміли, що ви продасте її за 40 тисяч доларів, почекали півроку, там ви продали. Або поки вона продається, ви робите спекуляції, там здаєте подобову оренду. Тобто є мільйон всяких нюансів, як можна інвестувати, заробляти і, ну, скажімо так, використовувати свої знання так на практиці. Середньострокові інвестиції – це, ну, наприклад, альт-сезон. Та? Тобто ви умовно знаєте, що в нас почався медвежий ринок, там на S&P 500 і показує хорошу медвежий ринок. Ви розумієте, що зараз все коштує дешево. Ви потрошки закупляєтеся з розумінням того, що за півроку, рік, два, три буде у нас ріст. Та? Або, наприклад, так само з нерухомістю, чому я багато про неї говорю, у мене багато об'єктів нерухомості, я маю дуже багато крутих кейсів. Я, наприклад, працюю з компаніями, які будують дім, так, тобто якийсь об'єкт. Об'єкт буде складатися там з 500 квартир. На етапі будівництва, припустимо, квартира коштує $1000 на даний момент. Як тільки будинок збудувався, він має голі стіни, ваш відразу актив росте на 40%. Тобто ваш квадратний метр – це є уже $400 виріс. Зрозуміло, якщо ви зробили ремонт, та, тобто це також все росте, то ви там зробили ремонт за $800 за квадрат, і ви вже можете продати не за 2200, а за 2500, та, тобто за квадрат. І ви, вклавши там 1800, продаєте за там 2500, 2600. Тобто, умовно, так, мій останній кейс, я купив квартиру ще до війни, так, вона там за 2 роки збудувалася, Я зробив ремонт, та перед тим, як подорожчали ціни, я купив квартиру за 28 тисяч доларів, зробив ремонт за 23 тисячі доларів, так, і в мене там вийшла сумарна сума інвестицій там 51 тисяча доларів, та, тобто це на 47 квадратів. І зрозуміло, тепер я можу продати за 2,5 тисячі доларів за квадрат, як оцінив маклер по ринкових умовах. І я також X2, можна сказати, якщо зараз виставляю на продажу, а вона зараз в мене в оренді приносить по $600 у місяць, я завтра її виставлю на продажу, місяць, два, три, півроку, мені капає за квартиру, далі продається нерухомість, та, тобто якщо за півроку я її продаю, це $300 пасивного доходу, і також X2 до вкладених коштів я можу заробити, грубо говоря, ще 50-60 тисяч доларів, просто зробивши правильну дію. І це є середньострокова така інвестиція на 2-3 роки. Довгострокові, да, тобто це вже там так само я купив цю нерухомість, чекаю, і я, наприклад, її можу продати за 10-15 років не за 2500 доларів за квадрат. Я, наприклад, прогнозую, що з високою ймовірністю закінчиться наша війна, тобто це рік, 2, 5, 10, і наші там, якщо нам ми підемо в Євросоюз, та, тобто, наприклад, Львів буде привабливою частиною, де відносно було малі ракетні прильоти, ми близько до Європи, відкриються кордони, так, і багато бізнесів переїхало на захід. Я розумію, що моя квартира там з 2500 може вирости до 3500, 4, 5 тисяч за квадратний метр. Тому я далі там інвестую, наприклад, в нерухомість, незважаючи, що в нас там війна. Тобто є дуже-дуже багато таких моментів. І так само прогнозуючи це, коли в нас було 10-12 тисяч гривень за квадратний метр, та, тобто на той момент це було там до $500, я також купляв нерухомість із довгостроковою перспективою, що за 5-7 років, 10, та, я, здаючи в оренду, відбиваю повністю свої вкладення, і також моя квартира росте як актив, бо нерухомість, вона росте протягом 2 років. Тобто це, якщо говорити за інвестиції, так? Тобто, але я можу розказувати дуже-дуже багато, але, думаю, суть ви зрозуміли. І з чого почати новачку, коли тут говориться про такі суми, коли говориться про квартири 50-100 тисяч доларів. Та? Я зазвичай говорю, що найкращою інвестицією в моєму житті це була інвестиція в себе. Так? Тобто в мої знання, які я здобував за допомогою людей, які пройшли цей шлях. Тобто, якщо б ви до мене звернулися і сказали, як заробити там на квартирі т.д. і т.п., я би вам це міг розказати, і ви би там не втратили багато коштів при перших моментах. Та? Тому перше, Освіта і базове розуміння ринку, який би це ринок не був, ринок нерухомості, ринок золота, ринок металів, перепрошую, ринок криптовалюти. Вам потрібно зрозуміти насамперед, куди ми попали, що це таке. Да, ви чули, криптовалюта, круто, можна заробляти, але потрібно розібратися, чому біткоін такий важливий, що таке альткоїни, які проєкти є перспективними, чим відрізняється теперішній альтсезон від попередніх. Як тепер заробляти на цьому ринку, які є сектора ринку, на яких можна заробити, які вже не працюють. Так? Тобто потрібно тут розуміти, вибрати брокера, так, це або біржу, або на свій капітал торгувати, так, або, наприклад, через проп-компанії, якщо говорити про трейдинг. Визначити стиль у торгівлі і з точки зору психології вашої роботи. Якщо ви, наприклад, контент-мейкер, або працюєте там в банку, або ви стоматолог, так, то вам підійде один стиль. Якщо ви там, наприклад, людина, яка фрілансер або айтішник, і сидите біля комп'ютера 24/7, вам підійде другий стиль. Так? Тобто навчитися управляти ризиками. Тобто ми прийшли сюди от володіти професією, а не стати мільйонером за тиждень. Це потрібно на самому початку зрозуміти, навчитися управляти ризиками і після того вже збільшувати свій капітал. І починайте ваші спекуляції на деморахунку або малого капіталу. Чому? Тому що це не шкода втратити. Кожна людина робить помилки, і я, і початкові трейдери, і всі спекулянти, і професійні трейдери, навіть пан Уоррен Баффет теж робить помилки, Ілон Маск робить помилки, всі роблять помилки. Тільки помилка Ілон Маска – це мільярди. Помилка зануди – це десятки або тисячі доларів. Ваші помилки мають бути такі, щоб вам не було шкода втратити. Краще за помилку заплатити, що треба виставляти стоп $10, а не як зануда колись 5 тисяч доларів, бо він не пішов на навчання і думав, що в нього це вийде. Тому мої рекомендації вам і будуть такі. Освіта, базове розуміння, почни завжди з навчання. Ну, не емоціонуй на ринку, це говорить про те, що ваша спекуляція має бути задіяна не на емоції, жадність, страху або відчуття втраченої вигоди. Ви маєте холодно подивитися і прийняти рішення. Да, я в грі або я поза грою, краще я сьогодні піду пограю Counter-Strike, та, умовно. Веди трейдерський щоденник свій і всі свої спекуляції треба оцифрувати, щоб в тебе була статистика, і ти міг на своїх помилках далі провести якийсь аналіз і не повторювати їх. Так? Ну і так пише, вчися на своїх та на чужих помилках. Ви завжди можете навчитися на чужих помилках. Для того ви і тут, тому що ми вам будемо говорити про наші помилки, так, а ви не будете їх допускати. І це зекономить вам багато коштів.
Професія трейдер – це не гра, а навичка, яка відкриває шлях до фінансової свободи. І все починається з бажання вчитися, бажання розвиватися. І дякую тобі за твій виділений час, тому що ми починаємо.